Вставаємо. Віктор!
Віктор.
Що робиш? Кроком руш за годинку три. На носочках. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ой, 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 да, ой, да, гарна в коника хода, поводи шовкові, золоті підкови, на п'яточках. Чук-чук, кучук, захотів, кічук, але чуки, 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 повтікали усі щуки на зовнішній стороні стопи, як ведмедики. Пішли ведмедики. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, на внутрішній. Розминаємо, розминаємо стопи. Тихо, козаки, в ліс зайшли. Тихо, тихо, тихо нахилилися, щоб об гілля голови не пороздирать. Нахилились, уважно дивимось, сіли, вийшли в степ, подивилися, подивилися. Ага, нічого не видно, да?
Видно.
Пострибали, пострибали. Видніше буде, пострибали правим, лівим боком.
Так, висит. Хвиля де.
Давай, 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 стрибай, бо не встигнеш.
Десь то хвиля.
Стали, сіли на коней. Гойда, побігли. Гойда. Вперед. Шаблі дістали, швидко помахали. Гойда, гойда. Махаєм, махаєм.